Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас на ремонті отакий акумулятор в корпусі Полі. Заміряємо для початку внутрішню ємність, внутрішній опір, точніше, вибачаюсь, дав мені його на ремонт мій друг. Так, вісімдесят п'ять міліом, п'ятдесят один і чотири вольти. В принципі, нормальні параметри. Я вже тут гвинти відкрутив. Зараз будемо доставати його. Так, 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 так. Подивимося на самий акумулятор. Попередньо ось так він виглядає. Що можу зразу сказати? Він мені не подобається взагалі. Плюс іде не заізольований, якийсь скотч, кабель не силіконовий, а простий, мережевий, тобто він може вистрілити, прострелити дуже легесенько. Так само мінус у нас пішов без ізоляції. Тут все без ізоляції, сюди запхано, ну я не знаю. Це от, розбирав вже багато, оце один із, із найгірших. Що каже друг по цьому акумуляторі? Каже, що дуже швидко розряджається, йде в захист. Попередньо, я думаю, тут може бути розбалансування, тому зараз ми відключимо Б М С-плату і заміряємо кожну групу окремо наших елементів. Таким чином добираємось до роз'єму на Б М С-плату і будемо його заміряти, щоб бачити, чи в нас комірки рівні. Тому що друг сказав, що до сорока п'яти розряджається, а потім вирубається. Так, взяли сюди вольтметр і будемо міряти групи. Так, перша група три і дев'ять.
Друга група три дев'яносто шість, третя група три дев'яносто шість, четверта група три дев'яносто шість, п'ята група три дев'яносто шість, шоста група три дев'яносто шість, сьома група, сьома група три і сім. Ось тут і знайшли причину. Так, восьма група, дійдемо до кінця, чотири вольта. Так, далі. Дев'ята група чотири вольта. Десята група чотири вольта. Одинадцята група чотири вольта. Дванадцята група чотири вольта. Тринадцята група чотири вольта. Тобто причина того, що акумулятор вирубається швидше, це розбалансовка. Тому я зараз вручну буду е, дозаряджати сьому групу до рівня інших. І, і дивитися, можливо, десь там на сьомій групі елементів у нас нікелева лента відлетіла, можливо, можливо, десь поганий контакт. І підзаряжу, щоб завжди, щоб всюди було рівно. Також додатково заізолюю негорючим картоном отут ці всі контакти і з цієї сторони, тому що, як на мене, це зовсім недобре. Ось знайшов отут групу, яку треба буде заряджати. Як бачите, три і сім вольта. Наступна група, для прикладу, у нас вже чотири вольта. Тому я зараз примусово буду заряджати, буду використовувати лабораторний блок живлення для цього. Зараз покажу, яким чином. Ось є такий лабораторний блок. Виставляємо напругу чотири і два вольта, потоку дамо два ампера. І зараз будемо підключатися і заряджати нашу батарею, вирівнювати, вирівнювати самі банки. Одно, що можу сказати з впевненістю, що якщо Б М С вже допустила такий розряд, подальша доля цієї батареї, не знаю, яка буде, плюс інший пункт. Он я замітив, он тут, якщо можете бачити, Дана батарея, та як вона трошки крива, нікель дуже криво спаяний, вона з беушних елементів. Тобто вона не нова, мало того, що вона з беушних елементів, так, так вони ще й не зачищені. Ну що, друзі, попередньо зарядив я ту паралель, заізолював оце все додатково термостійким скотчем. Тут додав картон негорючий для додаткової ізоляції. Тут заізолював, заізолював плюс, вон цей картончиком, який сюди виходить, щоб все було надійно. Тут заізолював. Зараз нагадую, що раніше він заряджався до п'ятдесяти трьох вольт. На даний момент п'ятдесят чотири і чотири і зарядка ще йде. Якщо відключити навіть зарядку, п'ятдесят чотири вольта, що є більшим, ніж п'ятдесят три. І він ще не дозарядився, тобто він буде, він буде ще дозаряджуватися, можливо, буде і все повністю на п'ятдесят чотири і шість. Тому на даному етапі ремонт такий маленький даного акумулятора буде завершений. Пакуємо його. Точніше, це навіть не ремонт, а це балансування. Завершуємо його, віддамо його нашому другу. Дякую всім за перегляд. Якщо є якісь питання, пишіть, задавайте.